Привіт, підписото! Ну і не підписота. <laughs> Сьогодні тема ролика тюнінг мого G L E шістдесят три A M G S. Хотілося б мені сказати, але ні. У мене просто G L E шістдесят три A M G. Ми поговоримо сьогодні про зовнішній тюнінг моєї автівочки, адже мене не... У нас відригнув мікрофон, але зараз я вже його полагодив, все гуд. Е, сьогодні ми поговоримо про зовнішній вигляд моєї автівочки, адже він не зовсім мене влаштовував і взагалі важко зробити щось з машинкою в чорному кольорі. Ну, хіба що змінити колір, а це коштує типу від двох з половиною до трьох з половиною тисяч доларів,
Сколько? Да ты шо, охуел, блядь, сука?
що не є так мало. Але такий він сумний шістдесят третій у чорному кольорі, адже всі думають, що це просто Мерседес. Ну, типу, що двісті п'ятдесятий дизель, що шістдесят третій <laughs> виглядають майже однаково у A M G пакеті. Отже, сьогодні хотілося б поділитися з вами новинками автотюнінгу, які для мене навіть були шокуючими у деякому сенсі. Почнемо ми сьогодні з тонування фар. Ви скажете, що тонування фар, ну, що тут може бути нового, це вже така, ну, по-перше, це колхоз, адже ти просто собі робиш гірше світло на автомобілі. По-друге, це вже роблять дуже давно і взагалі це треба, блін, ну, запрещати реально. Але тут з'явилася нова фотохромна плівочка для фар. А що означає фотохромна? Фотохромна означає, що в день, коли сонячні лучі попадають на неї, вона затемнюється від ультрафіолету тільки. Тобто, якщо машина вам назустріч їде і світить світлом, затемнюватися вона не буде. Виходить, що вдень у вас фари трішки темнуваті. Як зараз можете побачити, позаду мене вони затемнилися. Але вночі, коли світла взагалі немає, вони прям супер круто освітлюються і становляться повністю прозорими. І це для мене був шок. Зараз я вставлю сюди врізочку, як це працює. Ось просто ми взяли цю плівочку, винесли її на вулицю, і вона миттю почала темніти.
Дуже круто виглядає, і я одразу зрозумів, що до стайлінгу, який я собі придумав на свою машину, це буде прям, ну, топчик. Друга штука, яка для мене була також новинкою, про яку я взагалі не знав, це ламаний або кований карбон. Це якийсь новий рівень карбону, який всім вже надоїв, як, блін, кожен Жигуль з цим карбоном їздить, але є така технологія, коли ламаний карбон, а ламаний карбон – це відходи процесу виробництва звичайного карбону. Він виглядає як такі невеличкі шматочки карбону. Автолюбителі додумались до якої штуки. Вони беруть ці шматочки, складають один на одного, викладають таку гарненьку картинку, склеюють їх між собою та заливають лаком. Виглядає це просто неймовірно круто. Це робиться одразу на деталі, але в силу того, що це вартує нереально великих коштів, і це дуже енергозатратний процес, і ще й я не розумів, чи сподобається мені взагалі результат, було прийнято рішення знайти на Аліекспресі плівку, яка повторює малюнок ламаного карбону. Так, така вже з'явилася, і коштує вона копійки. Тож я, недовго думаючи, <laughs> замовив собі три метри цієї плівки, щоб спробувати, спробував на одній запчастині і зрозумів, що так, має вийти круто, треба пробувати. Ну і останнім етапом це був антихром, адже на машині було дуже багато хрому, і, як на мене, це навіть якось старить автівочку. І з-за цього було прийнято рішення, що треба зробити антихром під боковими стеклами і ось ці штуки зверху, на які чіпляються багажники. Вони теж були сріблясті. Тож, підсумовуючи, що було зроблено. По-перше, було затягнуто у кований карбон передню решітку, передню губу, задню таку штуку на бампері біля багажнику, яка зроблена, вона була хромована і вона зроблена для того, щоб ви не царапали бампер, коли закидуєте туди речі. Задню таку сабельку на бампері задньому знизу, уламаний карбон. І, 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 а, і ще дзеркала, як же без них? Дзеркала теж полетіли в ламаний карбон, як і люблять, обожнюють БМВшники. <laughs> Знаєте, такі от. Машина вся звичайна, двохлітрова, і дзеркала від ем три або ікс п'ять ем, там, типу. В мене фетиш з ламаним карбоном на дзеркалах. Не знаю, мені сподобалося, як це виглядає, і я думаю, що це круто. Але розсудите ви в коментарях, типу, колхозник я, чи це все ж таки стиль. Ну і коли ми все це зробили, я дивився наперед і не міг зрозуміти, що ж не так.
Виявилося, що не підходить мій передній значок. І тоді я замовив Original Mercedes, <laughs> Original Mercedes, значок, емблемку, яка йде під Дістронік, вона під склом, і в неї ободок не сріблястий, а чорний. І вона стала тут, ну, просто бомбезно. Коротше, думаю, що харе вже про це все говорити. Подивіться просто повний результат прямо зараз.
Now call me real smoke, she don't like to back her talk. Land to your fucking head,
А, ще, до речі, бокові накладки на ручках зверху я вирішив залишити. Чому? Адже збоку в мене написано там ві вісім Biturbo сріблястим, плюс у мене світлі диски сріблясто-сірі, плюс я купив ще графітові диски на літо двадцять перші, буде там взагалі розрив пердака, пушка. Тож я вирішив їх залишити, це така невеличка деталька, і вона якось, ну, прикольно грала з, з усім іншим. А в іншому, ну, блін, як на моє враження, то автівка преобразилася просто нереально на сто відсотків. Хоча, здавалося б, зміни, ну, не такі глобальні, але тупо інше авто. Як по мені, воно посвіжіло, стало більш агресивним, і тепер дійсно люди звертають увагу і розуміють, що це не просто двохсот п'ятдесятий дизель. Так, поки нас не поругали, трішки похуліганим.
Jesús. ¡Ay, la encontré! ¡Jesús!
Ух, <laughs> що, трішки похуліганили? <laughs> Як вам? Це такий невеличкий спойлерок на майбутній відосик. Е, блін, ну круто. Коротше, пишіть в коментарях, як вам новий стайлінг. Будь ласка. Ніхто не знає краще, ніж ви, колхоз це або стиль. Мені особисто, блін, ну дуже подобається. Тачка преобразилася, тепер вона реально виглядає по злому, по злому. А боком дає, як на льду. <laughs> Ха, просто капець. Всім дякую, всіх був радий бачити. Робимо контент цікавий для вас. Все скоро буде, але потрібно трішки почекати. Далі буде взагалі пушка. Дякую З С У за те, що ми можемо знімати. Слава Україні! Па-па!